Всім привіт! Я В'ячеслав, Криворізький район, Україна. Тема цього відео – відновлення винограду після заморозків. Травень місяць зробив нам сюрпризи у вигляді похолодання і навіть невеликих заморозків. Багато рослин не пережили холодну ніч, у тому числі виноград. Деякі пагони винограду померзли. Померзла верхівка пагона, або пагон зовсім весь пропав, або пропав весь кущ молодого винограду. Але не варто зневірятися. Виноград – живуча рослина і не загине, він відійде. Але деякі сорта винограду витримали похолодання та не підмерзли. У мене це такі сорта, як Лівія, вся залишилася ціла. Це сорт «Подарунок Запоріжжя», теж весь цілий. Не підмерз сорт «Сфінкс». Сорт «Століття» кишмиш. Де-не-де пагони підмерзли, а більшість пагонів уціліли. А ось у сорту «Парижанка» померзли всі пагони. Біля будиночка ранній виноград зберігся повністю. Непокривний сорт «Молдова» частково підмерз місцями. Отже, ще раз повторюю, що виноград – рослина живуча, і він відійде. Якщо самі рукава винограду цілі, то не все ще втрачено. Зіпсоване листя можна обрізати, але самі рукава не ріжте. Якщо замерзла верхівка пагона, то з основи пагона розпуститься нова брунька або почне рости пасинок, з якого потім наступного року можна буде сформувати новий рукав. Якщо весь пагон замерз, то ви його відразу не обламуйте. Дочекайтеся, поки прокинуться сплячі бруньки, а тоді вже можете прибрати засохлі пагони, або вони самі відпадуть. Якщо пропав весь кущ винограду, наприклад, молодого, то новий пагін піде або зі старої деревини, або з голови куща, із землі. А щоб допомогти замерзлому кущу пустити нові пагони, для цього довкола голови куща відкопайте землю і зробіть невеликий приямок сантиметрів 20, діаметром приблизно 40 сантиметрів.
Сонце потраплятиме на голову куща, і бруньки краще прогріються і підуть у зріст. І пролийте весь кущ водою до одного ведра на молодий кущ та 3-4 відра на дорослий кущ. Якщо очікуються нові заморозки похолодання, то такий приямок не викопуйте, дочекайтеся теплих днів. Отже, друзі-садівники, якщо загинула вся надземна частина куща, то кущ відновиться. З підземного штамбу підуть у зріст сплячі бруньки і виростуть нові пагони. З нижніх непомерзлих частин рукавів і з голови куща виростуть волчкові пагони. Нових пагонів, які заново почнуть рости, треба залишати побільше, щоб кущ не жирував. На дорослому кущі має бути щонайменше 30 пагонів. Якщо нових пагонів буде мало і вони почнуть жирувати, то вихід є. Треба буде відщипнути верхівку і виростити кілька пасинків, які вже не будуть жирувати. І тоді наступного року з пасинків сформуємо нові рукава. Що ще можна зробити для відновлення кущів винограду? Можна оприскати виноград біофунгіцидом, фітоспорином для лікування і профілактики грибкових та бактеріальних хвороб. Це буде від інфекцій, які можуть потрапити на виноград. Спочатку готуємо робочий розчин фітоспорину. На одну частину фітоспорину беремо дві частини води. Все розмішуємо, даємо відстоятися приблизно годину. І далі беремо одну столову ложку робочого розчину на 10 літрів води та обробляємо виноград. Далі можна обробити антистресовими препаратами, стимуляторами росту, такими як мегафол або ізабіон. Ці препарати містять амінокислоти, які сприяють швидкому відновленню рослин від стресу. До мегафолу можна додати добриво плантафол з формулою 20-20-20. А якщо у вас постійно дує вітер, у нас вже 10 днів постійні вітри, і оприскувати виноград не зовсім зручно за такої погоди, а вам просто необхідно обробити виноград, то обробляйте його пізно ввечері, майже завжди після заходу сонця, починаючи з 21 години і до 23 годин, вітер вщухає.
Для кращої видимості можна надіти на голову ліхтарик. Як будуть відновлюватись мої кущі винограду, я покажу у майбутніх відео. А поки готуйтеся до нового похолодання. Через декілька днів у нас обіцяють вночі до плюс 3 градусів, але може погода ще змінитися і все буде добре. Гарного вам врожаю, тихих ночей, мирного неба і дякую, що ви зі мною. До зустрічі у наступних відео.